Про що він мовчить? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Про що мовчить ваш партнер? По-перше, подивимося, хто він, хто ваш партнер. Серйозний, розумний, нормальний, адекватний чоловік, який закохався від щирого серця. А про що він мовчить? Він мовчить про своє минуле. Якщо ви дізнаєтеся його минуле, то ви тут можете розрушити стосунки. Дуже багато в нього було жінок, легковажно ставився до жінок, міг, ну, чоловік здатний на спілкування з декількома жінками і такі флірт, інтим, без обов'язків, це також на це він здатний. На його думку, він зараз завершив це своє минуле, таку поведінку, більше не буде повторювати, але хто його знає. Про це ніколи вам не зізнається. Боїться, щоб ви навіть сама десь не зізналася в цьому, не дізналася в цьому. Дуже сильно боїться, боїться вас втратити. Так що ніколи не розкаже про своє минуле. Якщо навіть і буде розказувати, то таку тему він буде обминати. Буде навіть коли ви з ним познайомилися на першому етапі вашого спілкування, він ще продовжував так поводитися. Він думав, що ви там чергова та жіночка, з якою він, чи дівчина, з якою він так пофліртує. Але закохався. Так що таку тему він не буде розказувати.